Доброго дня всім, хто мене слухає. З вами Анастасія. І думаю, ви погодитесь зі мною, що коли ми знаходимося в якійсь проблемі чи в хворобі, а я живу крізь призму щитовидки її всіх проблем і судини головних болей. І крізь призму оцієї реальності я бачу світ. І, звичайно, погодьтеся зі мною, коли ми живемо в якійсь проблемі, хай це буде особисте життя, хай це буде судини, суглоби, спина, обмінні процеси, кишківник, коли ми крізь це от бачимо світ, то інші проблеми, вони стають ще гострішими. Ну, тобто, якщо якісь несправедливості, неприємні ситуації, вони можуть, ну, або взагалі тебе не чіпати, і тобі все одно, або ставати гострішими. І ви знаєте, я помітила, що от, ну, коли ти хворієш, ти так чи інакше, ну, деякі люди хочуть цю тему вивчати. Я до тих людей відношуся. І недавно в мене була ситуація, яка мене просто якось так обурила. І це не один раз таке було. Пишеш, наприклад, автору якихось курсів або якихось шкіл по нутриціології, по дієтології, неврології, скільки коштує навчання, та? І тобі починають 150 разів сказати, напишіть свій номер, точніше 150 етапів треба пройти, щоб отримати власну інформацію про ціну. Тобто заповніть, потрібно вашу пошту, потрібно обов'язково ваш номер телефона, щоб ви це все заповнили, трохи не там не адресу свою сказали. І от після цього ви знаєте якусь ціну по акції і так далі. Після цієї маніпуляції бажання купляти певний курс, воно проходить взагалі. Тому що дуже класно, або, наприклад, от такі штуки, пишуть якусь рекламну пропозицію, все, що завгодно, шафи, шкарпетки, курси, і люди внизу пишуть, напишіть ціну, напишіть ціну. Ми написали вам в приват. Оце також мене дуже сильно прям дратує, тому що я одного разу відповіла, перепрошую, але приват – це місце для приватних розмов з моїми близькими. А інші розмови я ну, би хотіла виносити, якби, ну, спілкуюся одним словом в загальному режимі, на загал. І потім ще до мене була така пропозиція, я питаюся, яка вартість курсу там, того чи інакшого, і мені кажуть, спочатку ми з вами проведемо якусь безкоштовну розмову там в чаті, чи аудіо, чи телефон, потім ми подивимося на вашу ситуацію, а вже потім скажемо вам ціну. Тобто я маю вступити в певний контакт, так? Це ж все одно емоційний контакт, ментальний контакт з людиною, якщо я не готова вступати. Якщо я для початку хочу побачити умови, скільки той курс коштує, там 100 гривень, чи 1000, чи 5, да, так? Тобто умови курсу, та скільки він продовжується, який диплом я отримую, чи не отримую, які знання, так. Тобто, ну, як по суті на курсах державного зразка, от тут все прозоро, та? Єдине, що, ну, одним словом, кожен вибирає під себе, що йому потрібно по навчанню.
А коли намагаються вже тобою маніпулювати до того, як ти навіть ти цікавишся інформацією, тобою вже, або ще інша така прикольна штука. Наприклад, і я це все, можливо, чи крізь свою особистість, чи крізь моменти по судинах, чи по щитовидці. Тому що, от чому ви можете гостро відчувати ситуацію, коли хворієте? Давайте поясню по нервовій системі, чому так відбувається. Тому що коли в нас, наприклад, погане травлення, не працює там добре шлунок, кажуть, став шлунок, та? Бродіння, так, йде інтоксикація. Куди інтоксикація зливається? В лімфу. Лімфа тіла пов'язується з лімфою мозку, це глімфа. Та? Одним словом, зливається як в каналізацію інтоксикація, і це вже тиск на голову. Тут ми бачимо внутрішньочерепний тиск. Далі, можливо, не вистачає якихось мікроелементів, привіт, гіпоксія. І мозок і так вже в напруженні, і так вже в стресі. Тут йому тисне, там йому не хватає в плані харчування, я вже про це відео знімала, так? І коли на мозок ще тисне, ми не можемо виспатися, нервова система вже шкутильгає, і до цього йде ще навантаження, ще криво подивилися, криво сказали, кордони твої порушили, в спілкування не потрібне тебе затягнули, там, де не треба, до тебе намагаються якось підлизатися, там, де не треба, намагаються накричати, замість того, щоб тримати рівне спілкування, в якому тобі комфортно. Тобто, з одної сторони дискомфорти, і в твоєму організмі вже дискомфорти. І тому ми, коли нам хронічні є якісь проблеми запальні в організмі, тому ми і зовнішні запальні історії сприймаємо не дуже. Або прийдеш в якусь фірму, в якусь компанію, її рекламували, витратила, бачу, компанія на рекламу даної послуги море ресурсів, і СММщики статті писали, якісь там бікборди, все-все. Приходиш, а з тобою спеціаліст спілкується, ну будь-який, ми не будемо говорити, який саме спеціаліст, тобто який надає тобі послуг, неякісно, нема елементарної клієнтоорієнтованості, нема емпатії, є прихована агресія, так? Я вже про професіоналізм мовчу. Я поставила професіоналізм на останньому місці, тому що ти навіть до того професіоналізму не доберешся, поки чисто інтуїтивно і не інтуїтивно, якщо ти вмієш себе зчитувати, ти бачиш біля себе агресора. Чому працівники магазинів, навіть брендових, там, я не знаю, фірм, які надають послуги різноманітні, або дівчата на ресепшені, чому вони так себе поводять? Для мене це космос. Компанія вкладає шалені гроші в розкрутку бренду, А коли ти приходиш і конкретно спілкуєшся з представником бренду, він витирає об тебе ноги. Так, погоджуся, я не завжди, можливо, там, або не завжди людина може там ідеально виглядати. Я завжди на свій рахунок, тому що думаю, боже, може я пальто не то вділа, може я голову там не так вклала, намалювалася не так, там, та. Завжди я на себе, на себе. І я от говорила на цю тему з психологом, і психолог мені пояснила, що я перекладаю на себе якісь ситуації. Але знову ж таки, коли ми хворіємо, коли проблема з набряками, з волоссям, я змінилася, я це знаю. От, і ми завжди крізь призму своїх тілесних і зовнішніх змін дивимося на реальність, і нам здається, що через те, що ми не так виглядаємо, не такі активні, не такі з таким ентузіазмом, не такі рухливі, не так швидко ходимо, швидко піднімаємося по сходах, швидко перетравлюємо їжу, швидко висипаємося. Через те, що ми не такі, от для жінок це ж зовнішність, ти свою втрачаєш, жіночність, якусь привабливість. І тобі здається, що через те тобі надають неякісну послугу. Так не має бути. Який би ти не був, як би ти не виглядав, як би ти себе в плані енергії, ну от, в якому би стані ресурсному чи нересурсному ти не знаходився, до тебе мають ставитися по-людськи. А цього немає часто. Тому для чого? А буває, компанія навіть і не витрачає купу грошей на брендінг, на рекламу, але точковий спеціаліст так відпрацює. Буває так, от людина, наприклад, приймає вдома або в якомусь маленькому офісі, але вона так якісно відпрацює, бо вона екологічно ставиться до людей. І люди підуть. І питання в тому, зараз загубила думку, питання в тому, що не тому, що в людини цієї нема проблем з здоров'ям, з родиною, ні. Просто людина не зливає свій негатив, вона навчилася екологічно його пропрацьовувати в контексті, можливо, сублімації, тобто вона перенаправляє, можливо, на йогу, можливо, на якусь ходьбу, можливо, вона пропрацьовує з психологом або сама, можливо, вона навчилася зі своїм чоловіком там, чи чоловік з жінкою щось проговорювати один одному і вистроювати якийсь баланс. Та? Тобто, ну, якщо фірма витрачає гроші на рекламу, а точково працівник просто з тебе знущається, ну, це просто жесть. Це просто треш, <laughs> треш-контент. От реально треш трешняковий. Та? А коли ти ще в хворобі, коли ти ще в гіпоксії, коли ще ти, можливо, родичі в родині там хворіють, чи діти, можливо, з особливостями, чи проблеми фінансові, і взагалі ота загальна криза, яка в кожного з нас є, і наша спільна, і в кожного є, власне, своя суб'єктивна криза, індивідуальна криза, персональна криза.
То чому я бачу такі історії? Для мене це космос, а потім тобі ще 150 разів видзвонюють, чи ви не хочете до нас ще прийти. Та відпрацюй якісно ту годину, ті 15 хвилин, ті 20 хвилин. І не треба буде витрачати купа грошей на бікборди, коли можна просто навчити людей. Найміть в кінець кінців психолога до працівників, щоб вони розуміли, що якщо чоловік зранку не виніс сміття або наговорив якісь неприємні речі, що я не маю прийти в магазин і злити це на покупця, який купить, наприклад, там куртку, чоботи або візьме послуги маркетолог, юрист, СММщик, психолог, психотерапевт. Ну, come on. <laughs> Добре. Всім бажаю мирного, ресурсного дня і бажаю, щоб ваші нейрони лишалися цілими, незважаючи на некомпетентність працівників різноманітних. От, і бажаю нам всім бути максимально екологічними і компетентними один до другого, і не бути агресорами і вампірами. І якщо виникають деструктивні ситуації, все-таки знаходити шляхи екологічно вивільняти їх з свого тіла, своєї душі, щоб вони геть пішли. <laughs> До зустрічі! З вами була психолог Анастасія на шляху до моєї персональної ремісії.